Бутафорія. Муляж – спеціально виготовлені предмети, що вживаються на заміну справжнім речам. Накренитися – нахилитися на бік. Анамнез – історія хвороби пацієнта. Паланкін – криті ноші у вигляді ложа або крісла на двох жердинах. Паліндром – слово, число, фраза або текст, що читається однаково як зліва направо, так і справа наліво. Наприклад, око, кит на морі романтик, число 121 або речення «А роза упала на лапу Азора». Синестезія – неврологічний феномен, коли стимуляція одного органу чуття, наприклад, слуху, мимоволі викликає переживання у іншому, наприклад, зорі, змушуючи людину бачити кольори звуків або відчувати смак слів. А у кого з вас був випадок синестезії? Спекулянт – особа, яка перекуповує і продає товари, цінні папери. Детермінізм – філософське вчення, яке стверджує, що всі дії, вчинки, події, включаючи людську поведінку та думки, зумовлені попередніми причинами і не можуть відбуватися випадково. Дискредитувати – підривати довіру до когось або чогось, применшувати значення, авторитет або репутацію. Експансивний – який нестримно, бурхливо виявляє свої почуття. Прагматизм – світогляд, згідно з яким людина оцінює всі дії та ідеї за їхньою практичною корисністю. Прагматична людина керується не мріями та ідеалами, а реалістичними цілями. Тривіальний – звичайний, буденний, заяложений, тобто такий, який позбавлений новизни, оригінальності чи свіжості. Ексцес – це крайнє, надмірне або незвичайне проявлення чого-небудь, що є порушенням норм чи правил. Голомозий – без волосся на голові. Камея – вирізблене з каменю рельєфне зображення, що виступає над тлом. Це неймовірно гарна ювелірна прикраса, яку можна використовувати як брошку, перстень, талісман і таке інше. А які з цих слів ви знали? Обов'язково напишіть мені внизу в коментарях. До нових зустрічей!